Другий спосіб – це оскарження рішення про відмову у перетині кордону до суду. Розглянемо реальні випадки для подання позову. Перший випадок – механізм оскарження, до прикладу, в порядку закону України про звернення громадян був нерезультативним. Ви не отримали відповіді у встановлений строк, тобто протягом тридцяти або сорока п'яти днів, або взагалі прийняте рішення вас не влаштовує, вам відмовили у задоволенні вашої скарги. Другий випадок – це ви пропустили оцей місячний строк, щоб подати скаргу в порядку закону України про звернення громадян, і не маєте фактично поважних причин для поновлення цього строку. Третій випадок – ви вважаєте взагалі, що судовий спосіб оскарження він більш ефективний, і до судову оскаржувати не будете, зразу йдете до суду. До якого суду в такому випадку вам потрібно звернутися з позовом? Ви вибираєте адміністративний суд. Адміністративні справи про оскарження рішення про відмову у перетині державного кордону України підсудні окружним адміністративним судам. Це чітко в нас визначено у КАС Кодекс адміністративного судочинства України. При цьому ви можете звертатися до адміністративного окружного суду, який знаходиться за зареєстрованим місцем проживання вашим, і також можете звернутися до адміністративного суду за місцем знаходження відповідача, тобто прикордонної служби. Зрозуміли, у вас є вибір або звернутися до адміністративного суду безпосередньо за вашим місцем, місцем реєстрації, або можете подавати до адміністративного суду, територіальна юрисдикція якого розповсюджується на місце знаходження прикордонної служби. На практиці краще, відверто кажучи, звісно, обирати той адміністративний окружний суд, який знаходиться ближче до вашого місця проживання, перебування. Це практичніше для вас, протягом якого строку можна звернутися до суду. До суду з позовом про визнання протиправним та скасування рішення про відмову в перетині державного кордону України можна звернутися протягом шести місяців з дня, коли ви отримали відповідне рішення.
Не забуваємо про суму судового збору, яку вам потрібно буде сплатити при поданні позову до суду. Вимога про визнання протиправним, скасування рішення про відмову у перетині державного кордону є загалом немайновою вимогою, оскільки позов подає фізична особа, ставка судового збору у нас буде становити нуль цілих чотири десятих розміру прожиткового мінімуму на одну працездатну особу за одну немайнову вимогу. Згідно у нас з законом України про державний бюджет України, зокрема, на двадцять другий рік, з першого січня, на двадцять третій рік, перепрошую, з першого січня двадцять третього року встановлено прожитковий мінімум на одну працездатну особу у нас в розмірі дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Відтак, сума судового збору за подання вами як фізичною особою позову про визнання протиправним і скасування рішення про відмову в перетині державного кордону буде складати одна тисяча сімдесят три гривні шістдесят копійок. Це на зараз, на дату запису даного відео. Який строк розгляду справи судом в даному випадку? Згідно норм закону, протягом п'яти днів з дня надходження до адміністративного суду позовної заяви суддя вирішує питання про відкриття провадження в адміністративній справі. Суд розглядає справи за правилами спрощеного позовного провадження. Не більше, взагалі в законі сказано, що протягом розумного строку, але не більше шістдесяти днів з дня відкриття провадження у справі. Тобто враховуємо, що з моменту, як ви подали безпосередньо позов до адміністративного суду, фактично суд повинен розглянути вашу позовну заяву протягом шістдесяти днів. На практиці, відверто кажучи, на жаль, це трішечки більше.